С Богом. Неправильно. Закрывать все-таки.
Угу.
Да будет душно.
Я кажу, закривай, мама, двері, будь ласка, дякую.
Колеги, доброго дня. Чи добре чути, видно мене?
Так, добре.
Да, добрий день, чути.
Радий вас всіх вітати. Оскільки Ірина Андріївна трошки затримується на заході в пана Лубінця, вже закінчується панель, на якій виступала Ірина Андріївна, і вона повертається. І нема пані Дар'ї Михайловни і Оксани Іванівни, то Ірина Андріївна доручила мені відкрити,
Лубінця, уповноважений з прав людини.
відкрити засідання і розпочати розгляд питань, які заплановані на сьогодні. Тому я пропоную розпочинати, а Ірина Андріївна зараз повернеться і візьме слово. Тоді давайте, з вашого дозволу, розпочнемо з першого питання, а саме розгляд питання щодо вилучення дитини Шийко Вікторії Куліч Злати компетентними органами Королівства Британії та вжиті дії щодо повернення дитини матері компетентними органами України. А також в контексті цього розглянемо питання щодо розробки змін до українського законодавства відповідно до статті п'ятнадцятої Конвенції про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей в контексті випадку, випадку Вікторії Щелко. Добре, ми запрошували, ми запрошували пані Вікторію до нас. Чи ви з нами?
Так, доброго дня, я з вами. Рада вас вітати та чути.
Добрий вечір. Добрий вечір. Да, раді вітати. Якщо можна, то давайте розпочнемо з вас. Ви коротко розповісте е, суть питання, а після цього ми перейдемо до обговорення з колегами. Добре?
Дякую дуже. Доброго дня всім.
А, дякую.
Доброго дня всім. Я рада вас бачити та чути. Мене звати Вікторія Щелко. В Україні я публічна людина і так само в мене є юридична освіта Національної поліції України. Але сьогодні я перед вами виступаю просто як мати, у якої незаконно викрали дитину на території Британії. Мене просили сьогодні розказати свою історію. Але ви знаєте, перед виступом я зробила зі своєю історією ось так. І я поясню вам чому. А, тому що ви всі знаєте мою історію. З кожним з вас я зв'язувалася по телефону, з кожним з вас було листування, з кожним час, з кожним з вас приходила або я, або люди, які приходили від мене до вас. Тому я почну, мабуть, з того, що я вже маю право задавати питання. Конкретно, що зробила держава, як записано в Конституції Республіки України, в моїй ситуації. З вашого дозволу я не буду перераховувати всі служби, у яких я була, перебувала та надавала документи.
Що, відповідно, ви розумієте, що з кожним з вас був контакт. Що зроблено для того, щоб така ситуація, яка трапилася зі мною, що в мене просто викрали, відібрали насильно в Британії дитину, не повторилася з іншими українками в майбутньому? Ви повинні розуміти, що це проблема не тільки моя, а тисячі зараз українських жінок просто ось так ненароком беруть і забирають дитину. Не через те, що погана мама, не через те, що вона щось не зробила, а лише просто для того, щоб фінансово мати користь на дитині. Саме зараз через те, що багато біженців в Україні, українці просто підпали ось під такий шквал, саме коли відбирають українських дітей. А, мені важливо особисто, щоб сьогодні чітко ми розробили, що планується зробити та в які сроки. Мене цікавить саме, чи будемо ми робити переговори, або е, варіанти, які відповідно здійснюють другий план Б, якщо забрали американську дитину в ю ес ей. Все інше ми можемо з вами доволі багато оговорювати, розповідати про мою ситуацію, але це буде просто вода. На жаль, води вже не може бути, тому що я не одна мама, а таких багато. Нагадую вам, що є таке поняття, як бездіяльність, що теж співучасть у злочині. Тому повинні бути відповідальні сроки, план дій та яку нагороду або яке покарання буде мати відповідальний за, відповідно, ті чи інші дії, які ви сьогодні зможете погодити. Сьогодні Британія виклала документ, який вступив в силу щодо моєї дочки. Цей документ є у пані Ємець, де написано, цитую, «Україна не запропонувала варіантів для повернення дитини, тому не передбачається повернення громадянки України додому». Це офіційний документ, який вчора ввечері прислала мені британська сторона, і останній пункт саме так і звучить. Як таке можливо, щоб таке писали про українську дитину? Ви знаєте, що йде масове викрадання юрисдикції дітей. Це і моя проблема. І от я хочу вам зазначити, що доволі багато відповідей по моїй проблемі проходило те, що у мене могли забрати дитину по одинадцятій статті. Так, це правда. Якщо мама а, бере а, та здійснює якусь певні незаконні дії з дитиною, наприклад, дитяча проституція, давайте казати так стрімко, то це можливо. Але в моїх документах мене судять по Child Abduction Act. Це внутрішній закон Британії. І це базова проблема, тому що за документами зараз усіма я британка, а моя дитина британець. Питання, як таке може бути?
Ми, ми взагалі-то, наша держава підписала конвенції тисяча дев'ятсот вісімдесят та тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. За тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком ви знаєте, що біженець, який їде в іншу країну, він не приймає юрисдикції держави, куди він їде, поки він біженець. Допоки йде війна, я не можу стати а, людиною, яка фактично проживає весь час в Британії. Англійською мовою це habitual residence. Тобто я не маю цієї можливості, тому що я біженець. Але в моєму випадку, так само як і у інших мам, це здійснюється. Тобто, що роблять держави? В моєму прикладі та в прикладі інших країн Європи. Вони беруть та викрадають юрисдикцію України. Це важливо, просто викрадається юрисдикція наших дітей. Наша держава підписала конвенції. Це і є механізм захисту дітей. Ви повинні розуміти, що при особистих зустрічах з Мін'юстом, конкретно відділ міжнародного співробітництва, була відповідь, що за двадцять років не розроблений механізм видачі такого документу. І а, я, в свою чергу, що зробила? Я написала, нема питань. Немає питань, не розроблений механізм, все добре. Але я конкретно дала ссылку форми ес шістдесят шість відповідного документу в Британії. Тобто це форма, це калька, це зразок, це треба копіювати та вставити. І все. Тобто потрібно розробити, навіть його розробляти не потрібно, документ, який буде визнавати та даватися українкам, що юрисдикція приналежить саме дитяча та мами Україні. Це важливо. Це фактично допоможе повернути дев'яносто дев'ять відсотків випадків мам, у яких зараз за кордоном забрали дітей. Чого ми з вами чекаємо? Допоки Росія, як у випадку сімнадцятирічної українки, буде зазначати в документах на нашу дитину свою юрисдикцію. Я так само скидувала цей документ пані Ємець, частинку документа, тому що батьки не хочуть висвітлювати свої імена та прізвища. Коли зараз на українській дитині юрисдикцію підтверджує російська держава у зв'язку з тим, що Україна мовчить. Чому? За двадцять років Мін'юст за статтею восьмою жодного разу не видав форму, яка, яку б могла заповнити українка про викрадення дітей. За двадцять років. Я обійшла все це. Я подала це, як правильно ви зазначили в Мін'юсті в листі, За восьмою статтею я можу звернутися до будь-якого органу Центральної, Центральної Гаагської конвенції. І я це зробила в Лондоні. Уявіть, двадцять п'ятого десятого Лондон приймає документ про викрадення моєї дитини в Лондоні соціальними службами. Ви розумієте, скільки прийшлося пройти для того, щоб це зробити? А я могла просто приїхати в Мін'юст України, попросити вас надати мені заявку, заформити її, оформити її, і, відповідно, ви могли б її відправити. І це полегшило життя всім а, українкам, які просто могли б звернутися до вас і попросити, дайте, будь ласка, можливість оформити за Гаагською конвенцією викрадення дитини. І що цікаво, вони затвердили. А, і м, я дуже хочу так само, окрім якихось там а, моментів, що за двадцять років ми чогось не зробили, я справедлива людина, тому я хочу подякувати за лист, який зараз Мін'юст направив в ВІКАКу. Тому що, а, м, тому що, відповідно, ось цей мій процес, його прийняли, але потім його сховали, його просто приховали. І завдяки ось цьому листі ВІКАКу я маю надію, що процес зрушиться з місця. Формально механізм працює так. Я беру у Міністерства юстиції документ про викрадення, заповнюю форму, віддаю назад. Це може бути електронно. Україна, центральний орган, відправляє його в суд. Далі я йду до окремого створеного органу, до речі, що є тільки у нашій країні, тому що я вивчала досвід Національної сервісної соціальної служби, та беру документ про юрисдикцію дитини. А, і Мін'юст його додає в заяву і відправляє це все відповідно ВІКАКу. І важливо, що у зв'язку з таким процесом через шістдесят днів, це максимальний термін, шістдесят днів, відповідно, дитина повертається назад в Україну. Так працює конвенції, так працюють ці дві конвенції, які ми підписали. Але двадцять років в нашій країні це не працює. Чому? І давайте зараз уявимо одну ситуацію, щоб ви мене зрозуміли. От просто вімкніть вашу уяву, що українська соціальна служба забрала американську дитину. Уявили? Правда, тяжко уявити. І уявіть, що було, якби ми, українці, не повертали ось так американську дитину. Так чому у нас наша держава дає можливість таке робити з тисячами українок, з тисячами українських дітей? Нас дуже багато. А, і а, крім того, я розумію, що, в принципі, а, ось це основний меседж, який я хотіла сьогодні донести, але щодо моєї ситуації я хочу ще декілька зробити ремарок.
Хочу також додати щодо консульств в усіх країнах. Я можу чітко перерахувати, тому що вже є група, вже є рух мам, які зараз борються за своїх дітей. Вони не працюють. Консульства, на жаль, не працюють. У мене особисто було сімдесят дві години. Я прийшла в консульство, постукала в двері і кажу, будь ласка, в мене забрали дитину. Один телефонний дзвоник, сімдесят дві години у вас є, може зробити все, що мою дитину просто повернуть вам, фактично привезуть її вам у консульство, а далі вже будете депортувати в Україну, відправляти, вирішувати питання. Далі вже відповідно до консульських дій. Один телефонний дзвоник. І, а, відповідно, це не було зроблено. А, ви розумієте, що консул – це наче прокурор дитини, це перший опікун. І за статтею тридцять сьомою Венської конвенції консула повинні повідомити, якщо змінюється опікунство дитини. В моєму випадку нікого не повідомили. В інших випадках мам так само не повідомляють. І чому консульство не турбується про те, що змінюється опіка без їхньої відповідальності та взагалі відомості? Так само, як і на жодному моєму суді, за моїми проханнями, за моїми листами, консул або представник консула не був присутній. Тому що, вибачте, на моїх судах було прийнято навіть незаконна постанова віддати власність держави України. Тобто було прийнято тридцять першого числа, тридцять першого десятого, про те, що я повинна віддати всі паспорти свої та своєї дитини. Я ще раз утотожнюю, і закордонні, і українські паспорти. То і те, і те є власністю нашої держави. Як таке може бути? І якби, я впевнена, що якби на засіданні суду був присутній консул, то такого б рішення б ніколи не було прийнято. Я хочу так само ще ремарочно зупинитися на омбудсмені. А, а, на жаль, а, така доволі так само неприємна ситуація. Було надано, а, відповідно, нашими органами у Британії та виділено омбудсмена Юрія Лисенко, який володіє компанією Sterling Law. Юрист компанії просто продав мою дитину без погодження, прийнявши ай сі о. Тобто іде засідання перше, тебе не повідомляють ні про що і кажуть, ми приймаємо ай сі о.
Скажіть, будь ласка, що таке ай сі о? Що таке ай сі о, може не всі присутні знають.
А, так, для того, щоб ви зрозуміли, ай сі о – це добровільно віддати дитину під опіку Британії на двадцять шість тижнів. Тобто не було жодних а, моментів, а якщо побачити мої документи обвинувачення, у мене в графі А елемент іншої держави, Укра... Чи потрібно повідомляти інші органи? Прочерк. Чи є елемент іншої держави? Прочерк. Чи є проблеми з юрисдикцією? Прочерк. Як цього можна було не побачити та без мого дозволу прийняти ай сі о? А в суді ти не будеш вставати, кричати і казати, що я проти. Якщо проти, відповідно, ти що? Ну, ненормально, тому що давайте я скажу вам правду, а, такий лайфхак, що вони намагаються зробити мам ненормальними чомусь, тобто описують в документах, що а, психо-, психологічно нестабільні мами у зв'язку з війною, і це є причиною, там, наприклад, забрати маму а, в, в тих, так само тих випадках, які я читала. Навіть суд Британії, до речі, написав про некомпетентність юриста, відповідно, омбудсмена. Тобто це, мабуть, єдина ситуація, в якій я погоджуюся з суде-, з судом Британії. І, а, щоб ви розуміли, а, відповідно, причина цьому прийняття – це двадцять шість тижнів, це кошти. Давайте порахуємо. За перше судове засідання я оплатила суму шість тисяч дев'яносто дев'ять паундів. Розумієте, так? Порахуйте двадцять шість тижнів судових засідань, мінімум шість-вісім. А, звісно, було звернення про допомогу до омбудсмена і так само про повернення коштів. Зустріч було призначено, потім зустріч було відмінено, тому що у нього дуже багато важливих справ. А чи може захисник українців в Британії так себе поводити? Я особисто думаю, що це сто відсотків показник для відставки пана Юрія, а, і я можу вказати свою особисту думку. В свою чергу, всі порушення, які були здійснені Британією та ось в моєму процесі, що важливо, були розписані мною в Judicial Review. Що таке Judicial Review? Це коли я подаю позов проти протидій держави Британії. Важливий момент. А, добитися, щоб прийняли цей позов, фактично неможливо, так само, як щоб позов про викрадення дитини. Але в моєму випадку це було прийнято. Тобто вони затвердили протиправні дії органів Британії і цю справу прийнято для, до розгляду двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Це лінія Страсбурга, щоб ви розуміли. Тобто Гаагська конвенція викрадення дитини – це Гаагський суд, а відповідно Judicial Review – це лінія Страсбурга. Тобто, відповідно, у зв'язку з тим, що немає підтримки України, я вимушена бути, бити фактично по всім лініям судовим, яким я тільки можу це зробити, щоб доказати правду, щоб повернути свою дитину додому. Так що уявіть, будь ласка, що сама Британія підтверджує ненормативність своїх дій. І в цьому випадку, коли навіть Британія підтверджує ненормативність, Україна просто бездіє. Закінчуючи, прошу ще раз наголосити, що документ підтвердження юрисдикції Він спасатиме тисячі українських мам. Робота по конвенції злажена так само буде спасати тисячі українських мам. Треба діяти. План, відповідальні терміни. Якщо у вас є якісь запитання, я буду дуже рада відкрито вам е, розповісти про них. Але я хочу е, ще перед тим, як закінчити, тому що може складатися думка, що там, можливо, мами е, можуть бути якісь погані. Більшість мам, з яких я спілкуюся, а це вже тисячі мам, у яких забрали дітей, вони дуже гарні жінки, які просять так само вашої допомоги. Прецедентів насправді дуже багато. Один із прецедентів я розкажу вам зараз, тому що ось у мене копія листа. Як все здійснюється. А для того, щоб не показувати прізвище, приходить лист ось такого плану. Лист зазначає, що у вас був виклик в стоматологію. А, причому мама не, не, не просила стоматолога для дитини, не назначала, але тут зазначено, що відповідно вона пропустила е, an appointment, е, зустріч з стоматологом, так? І відповідно вона не була на, на ній. І вона повинна оплатити штраф, в даному випадку двадцять вісім євро. Що відбувається далі? Це початок справи. Ось, е, далі, а, ось такий виклик, він прокручується, іде певна пеня, мама намагається відстояти свої права і все інше. Потім це все бере соціальна служба і подає це як бездіяльність матері щодо своєї дитини. І байдуже, що е, дитина ходить в іншу стоматологію, приватну і все інше. Це зараз не мій випадок, це випадок однієї з е, жінок з групи з Германії в Баварії, у якої забрали дитину. Тобто звичайний лист, який прийшов їй на пошту, який каже, що вона пропустила стоматолога з дитиною, якого вона не призначала, стає причиною того, що зараз, відповідно, мама не має своєї дитини поряд з собою. І таких ситуацій дуже багато. Я можу згадати декілька ситуацій. Бельгія, шість дітей, дитина, зараз мама вагітна, чоловіка посадили в тюрму, просто забрали. І, відповідно, так само забрали всіх шестерьох дітей і, і заберуть і сьому дитину. Ви знаєте, нашумівший випадок Швейцарії, який був на один плюс один, так само забрали дитину з роддому, тому що просто комусь здалося, що, можливо, у матері є героїн в крові. Можливо. Тобто вироки, вироки та якісь діагнози ставлять е, люди без вищої освіти, соціальні співробітники, які закінчили курси соціальних співробітників, принаймні в моєму випадку в Британії.
І е, таких випадків доволі багато. А, або просто мама, яка подорожувала у Франкфурті з чотирирічним хлопчиком, просто прийшли, просто взяли і забрали дитину. Е, чотирирічна дитина зараз знаходиться в Баварії, бабуся знаходиться у Франкфурті. І що ви думаєте, мама була близько місяця у психологічній лікарні. Мама боїться тепер взагалі навіть виступати та говорити що-небудь, тому що просто прийшли, маму поклали в психологічну лікарню, а відповідно дитину забрали. Хоча мама здорова, адекватна і вся сім'я. В моєму документі, який я сьогодні вислала пані Ємець, є, ну, добре, давайте так, зупинимося і скажемо. Наприклад, я погана мама. У мене п'ять опікунів. Всі п'ять опікунів, яких я відправила до органу Британії, вони відхилені. А, шостий опікун на розгляді. У мене не розглядається момент, що мені можуть повернути дитину. У мене дитину забрали до вісімнадцятирічного віку, як вони зазначають, тому що я британка, а моя дитина британець. Тому я прошу, відповідно, дій у моїй ситуації, а так само прошу дій, відповідно, у ситуації усіх українок. Я так само прошу, окрім того, щоб цей документ затвердили, прийняли та просто копіювали, вставили і почали його видавати, щоб за проханнями мам за восьмою статтею ви надавали їм ось ці форми для викрадення дитини та відправляли їх в ікаку. Не потрібно цього боятися. Вибачте, не можна вже сидіти та просто нічого не робити органам, які працюють за двома конвенціями. Неможливо, тому що дуже багато українок зараз залишаються без дітей. Ну і крім того, в моєму випадку я дуже прошу контролю нашої влади за двома процесами, тому що я борюся самостійно. Перший процес про викрадення дитини, який підтверджений так само в Лондоні, і другий процес Judicial Review. Мені потрібна просто справедливість. І я прошу, щоб держава України зі своєї сторони призначила наглядача, який буде на цих засіданнях, для того, щоб в наступному засіданні мені не сказали а, так, як, так, як, наприклад, ось про паспорти, або другий а, прийнятий закон, а, другий прийняту, прийнятий ордер, я вам розкажу. Оскільки людина публічна, я виставляю все в соціальній а, мережі. І, відповідно, в соціальній мережі у мене стояла бебі-камера, тобто як у мене забирали дитину, все записано, і я це виставила, відповідно, в інтернет. А, ви кажете про свободу слова. Так от, а, в Британії був прийнятий ордер про те, що все, що знаходиться на моїй сторінці, що стосується щодо дитини до цього інциденту та після, я повинна видалити.
І так само, звісно, видалити усі, відповідно, ці запити. Що важливо, за нездачу паспортів та невидалення роликів, тобто за нездачу власності України та невидалення роликів, мені е, може загрожувати п'ять років позбавлення волі, конфіскація майна або великий штраф. Справедливо? Ні. Тому я ще раз прошу, будь ласка, Україна, потрібно діяти. Чіткий план, відповідальні та терміни. І в першу чергу допомогти потрібно всім мамам. Тобто приймати їхні заяви про викрадення дітей. І, відповідно, найголовніше, якщо ви навіть не хочете, скажімо так, приймати в цьому участь, будь ласка, хоча б зробіть цей документ про підтвердження юрисдикції, тому що дев'яносто дев'ять випадків – це саме викрадення юрисдикції України. Не можна стояти осторонь. Просто, я ж кажу, знову таки, уявіть ситуацію про Америку, якби Україна зробила так щодо американців, що б було? Тому я хочу, щоб Україна не просто була сильною державою а, у зв'язку з війною. Нам потрібно ще й не давати, а, відповідно, здійснювати це зі своїми матерями та жінками, тому що всі воюють в моїй сім'ї. Всі захисники родини, у багатьох так само захисники родини. За що вони борються? За мир, за те, щоб у жінок потім просто забирали ось так дітей, без причини, без по-, без попередження, без нічого. Захистіть дітей України. Дякую.
Колеги, дякую, я вже є. Добрий день чи добрий вечір.